Ну, українці звикли вимірювати успішність розвитку всієї нашої економіки курсом долара відносно гривні. Хоча це і не є таким правильним рішенням, але все ж таки курс долару традиційно в нас в Україні, будемо говорити так, один із основних е, маркетів і, будемо говорити так, моментів, на які звертає увагу і населення, і бізнес, коли говорить про те, що відбувається з нашою економікою. Крім того, все ж таки в різних страшилках нас пугають зростанням курсу долара найближчим часом до сорока п'яти, п'ятдесяти, навіть до ста гривень за долар. І сьогодні будемо говорити про прогноз ем ве еф та дізнаємось, коли все ж таки фонд прогнозує курс долара вищим за відмітку в п'ятдесят гривень за долар. Крім того, я ще прокоментую вам деякі моменти і нюанси, про які не говорить той же самий ем ве еф. Ну, додатково ще буде традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з четвертого по десяте липня. Ще раз вам хочу сказати, що ми записуємо ролик цей третього липня, вийде він четвертого липня. Ви на каналі Finance.ua, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підтримайте нас лайками, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний, задавайте нам питання, ну а ми починаємо. Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього п'ять і один відсоток за двадцять третій рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на п'ять відсотків зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей двадцять третій рік. Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро, і якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної, купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв, і ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який, ну, достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок, і, крім того, показати, як можна на них більше заробляти. Це Програма так звана бонус до депозиту від Мінфіну. І ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус до ставки банку. Посилання до програми бонус до депозиту в описі до цього відео. Ну і питання перше. Долар по п'ятдесят чотири гривні. Коли курс в Україні сягне такої позначки? Ну, основне, що відбулося останнім часом, це те, що Ем Ве Еф на днях погіршив прогноз зростання В В П України в двадцять четвертому році до двох з половиною — трьох з половиною відсотків при інфляції вісім відсотків. Хочу сказати перше, що потрібно, чи потріб-, чи така вже це погана новина, зрадити, чи це перемога, і що взагалі відбувається. Перше, все ж таки, коли Міжнародний валютний фонд робить, наприклад, перегляд програми розширеного фінансування, він робить такий аналіз, і вони постійно кожні там три, чотири, п'ять місяців, ну, зазвичай кожен квартал, вони роблять такий перегляд своїх прогнозів для того, щоб розуміти, що взагалі відбувається по той по, або іншій країні. Тому якогось такого екстраординарної ситуації з тим, що Ем Ве Еф зробив там прогноз або погіршив його, або, наприклад, покращив, це, будемо говорити так, робочий процес. І це потрібно теж для себе розуміти. Крім того, хочу сказати, що не завжди прогнози Ем Ве Еф щодо курсу і інших моментів, вони відбувалися саме так, як говорив Ем Ве Еф. Тому що дуже велика кількість факторів, особливо коли у нас іде війна, і фактори ці невизначеності, вони будуть і надалі впливати дуже активно на наш ринок, і це буде призводити і до похибок того ж самого Ем Ве Еф в своїх прогнозах. Тому тут теж нічого глобально критичного немає. Але тут цікава динаміка, як на то чи інше питання виглядає з точки зору Ем Ве Еф. Так от, якщо дивитися все ж таки об'єктивно, то що відбувається? Ем Ве Еф за підсумками четвертого перегляду програми розширеного фінансування Є Еф Еф погіршив прогноз зростання реального валового внутрішнього продукту України на цей рік з трьох чотирьох відсотків до двох з половиною — трьох з половиною відсотків. Але при цьому покращив прогноз інфляції на кінець року з своїх ізначальних вісім з половиною відсотків до восьми відсотків. Хочу вам нагадати, що той же самий Національний банк прогнозує на кінець року інфляцію в розмірі вісім і вісім відсотка за рік. Тобто тут навіть будемо говорити так, прогноз Ем Ве Еф більш оптимістичніший зараз, ніж прогноз Національного банку. Це стосується саме інфляції. Тим бі-, тепер переговор-, поговоримо далі. Що вони в кінцевому варіанті для себе дивляться? Вони в першу чергу говорять про ризики. Ризики зараз залишаються високими і виключно високими, особливо через невизначеність, пов'язану з війною та зовнішнім фінансуванням. Тобто Ем Ве Еф говорить про те, що поки не буде вирішено питання в кінцевому варіанті повністю по графіках фінансування на двадцять четвертий рік і їх виконання, і вже говорить про двадцять п'ятий рік, то вони ті, ті, тим більше підстраховуються і в своїй аналітики вони закладають найгірші варіанти. Це теж потрібно розуміти.
Крім того, якщо дивитися на публікацію на сайті фонду, то на наступний рік, тобто на двадцять п'ятий, очікується зростання української економіки, будемо говорити, з погіршеного прогнозу до п'яти з половиною відсотків, раніше було шість з половиною відсотків, зі збереженням оцінки інфляції десь на межах семи відсотків. Тобто вони говорять про те, що все ж таки ці от ці обстріли, які у нас зараз є інфраструктури, крім того, то, що зараз війна затягується, ви це бачите, крім того, наші втрати, які є по енергетичній структурі, взагалі по бізнесу, по економіці в цілому, це призводить до зменшення В В П. Тут це, на жаль, теж логічно. Крім того, М В Ф знизив прогноз номінального В В П України на цей рік до семи цілих сорока дев'яти трильйона гривень з семи цілих сімдесяти п'яти трильйона гривень у березневому огляді. Тобто, от як, як і казав, був попередній березневий огляд, вони подивилися і зробили цю корекцію. Крім того, на двадцять, в двадцять п'ятому році вони очікують все ж таки зниження В В П з восьми цілих сімдесяти чотирьох трильйона гривень, тобто це прогнозного розміру В В П, до з того, що був попередній у березні, прогноз на вісім цілих вісімдесят сім трильйона гривень. Тобто, якщо подивитися глобально, все ж таки вони зараз погіршують свої прогнози. І це не треба себе обманювати, ми розуміємо, чому вони це роблять. З іншого боку, дуже цікаве питання щодо, чому, яке вже підходить до курсу, це щодо структури В В П. М В Ф дещо погіршив очікування щодо чистого експорту, і но водночас при цьому розраховує на більший внесок внутрішнього попиту, приватного споживання та інвестицій в порівнянні з березневим переглядом. Тобто, що відбувається в кінцевому варіанті? Вони говорять про те, що не буде такої виручки тих же самих наших аграріїв, тому що не буде постійно такий урожай, як є. Крім того, вони говорять, що все ж таки втрати зараз енергогенерації, вони теж будуть впливати на діяльність компаній та підприємств. Крім того, вони будуть, вони ж говорять ще й про те, що на цьому, на цій ситуа-, в цій ситуації все ж таки, ну, будемо говорити так, достатньо високий рівень інфляції, навіть офіційний, він буде призводити до того, що з одного боку буде збільшуватися попит, тому що люди будуть бажати, бажати скоріше купити товари, тому що вони зростають в цінах. І це на якраз вони розраховують на це М В Ф, як він розглядається як позитивний фактор, тобто буде збільшуватися споживання. Але з іншого боку, ми розуміємо, що якщо буде така ситуація, то це буде бити і по банківській системі, це буде взагалі бити по тих же самих показниках інфляції, це буде бити по малих і середніх підприємствах, які не будуть можливості мати конкурувати на ринку, тому що зростання цін буде їх вбивати. Ну і крім того, ми розуміємо, що якщо будуть зростати витрати компаній, то і крім того будуть зростати, зростання заробітних плат буде йти. Чому? Тому що потрібно підприємцям утримувати у себе персонал, а зараз іде і мобілізація, і так недостатньо людей, шість з половиною мільйонів українців виїхало за кордон. Це буде призводити до того, що все це буде впливати на ціни, вони будуть зростати. Але от тут дуже цікаво, вже переходимо саме до курсу, то от до кінця поточного року в Україні курс долара, за прогнозами М В Ф, він зросте до сорока однієї гривні, а до дві тисячі двадцять дев'ятого року цей показник становитиме п'ятдесят чотири цілих одна десята гривні. От тут цікавий момент. Я хочу вам ще нагадати, що, наприклад, в прогнозі закладеного бюджету там середній курс десь сорок цілих сім десятих гривень. Той же самий М В Ф закладає сорок один під підняття курсу до кінця року. Тепер йдемо далі. Крім того, вони все ж таки прогнозують, що курс поступово буде зростати, і десь у двадцять сьомому році він перетне позначку в п'ятдесят гривень за долар. Тобто не буде такого прямо глобального стрибка з точки зору М В Ф по курсу гривні відносно долара, який відразу, наприклад, буде п'ятдесят. Тобто це девальвація, вона все ж таки буде поступово. І от дуже тут така цікава табличка, я попрошу, щоб її наші оператори вивели вам на екран, для того, щоб ви просто могли побачити просто ці таблички, вони краще виглядають, ніж озвучуються. У двадцять четвертому році курс, середньорічний курс сорок один гривна за долар. В дві тисячі двадцять п'ятому року, року закладається сорок п'ять і вісім гривень за долар, двадцять шостий рік сорок вісім і шість, двадцять сьомий рік п'ятдесят чотири гривень за долар, двадцять восьмому році п'ятдесят два і один гривень за долар і двадцять дев'ятий п'ятдесят чотири і одна гривня за долар. Ну, хочу сказати, що в принципі це закладено в звіті, звіті М В Ф, але, як вже я казав багато разів, М В Ф періодично достатньо робить великі похибки по цьому питанню, що стосується тому, що дуже постійно змінюється ситуація. І то, що зараз є в прогнозі, що хочу вам підкреслити, це якраз прогноз, який саме зараз по сценарію, який є на, на, на цей момент. І якщо, наприклад, у нас будуть перегляди програми з М В Ф і надалі, а ми сподіваємося, що вони буде, буде у нас співробітництво з М В Ф тільки розширюватися, або, не дай Боже, будуть якісь негативні фактори, вони будуть в наступному своєму прогнозі переглядати всі показники від В В П і до інфляції, і в тому числі і курс. Тому зараз ми говоримо про те, як вони прогнозують ситуацію на сич-, на цей момент, тобто на липень двадцять четвертого року. Ну і хочу ще нагадати таку цікаву річ, що, наприклад, оновлений консенсус прогноз семи інвестиційних компаній та аналітичних центрів, який, наприклад, оприлюднив Центр економічної стратегії, то йдеться, що курс гривні до долара на кінець поточного року фахівці очікують десь на рівні близько сорока двох гривень за долар. Тобто наші люди, які працюють тут на цьому ринку, вони прогнозують більш гірший варіант, ніж, наприклад, той же самий М В Ф. А, наприклад, при той ж самій ситуації, той же самий Національний банк, він говорить про те, що ситуація на валютному контролі, на валютному ринку зараз виглядає повністю контрольованою. І, е, в принципі, вони списують зараз послаблення курсу гривні останнім часом, зокрема, на вплив е, збільшення бюджетних видатків. Ну, тут є частково теж правда, тому що дійсно видатки збільшуються, крім того, дира в бюджеті поки що зростає. Вони не роблять зараз емісії класичної, але з іншого боку тиск на курс він зростає і надалі. Плюс все ж таки Національний банк зробив деякі послаблення зараз на валютному ринку для клієнтів, вони можуть купувати більше валюту під різні проекти і е, різні моменти. І таким чином це збільшує попит на валюту. Тому тиск на гривню зараз залишиться, і це зрозуміла річ. З іншого боку, якщо дивитися все ж таки на ситуацію, я би до прогнозу М В Ф щодо курсу, я би не дивився на це як на апріорі на ситуацію таку догму, тому що він постійно вони свої прогнози змінюють. Але в цілому цю динаміку корисно для себе бачити, для того, щоб розуміти, як виглядає Україна з точки зору найбільшого нашого і найавторитетнішого нашого міжнародного кредитора. Тому, якщо будуть залишатися ще питання для дискусії по цьому момен-, по цьому питанню, будь ласка, пишіть мені, пишіть мені в особистості або задавайте питання під цим нашим роликом, я буду на них вже особисто вам відповідати. Шановні глядачі, ви часто запитуєте мене в коментарях, як інвестувати в дохідну нерухомість. І якраз нещодавно Академія Мінфін запустила про це курс. За чотирнадцять днів ви дізнаєтесь про види нерухомості, які залишаються відкритими для інвестування, незважаючи на ситуацію в країні. Ви зрозумієте найбільш актуальні на сьогодні можливості інвестування у землю, котеджі, комерційну нерухомість та торгові об'єкти. Більше того, ви навчитесь розраховувати дохідність об'єктів, які ви вибираєте, та ризики від таких інвестицій. Не забувайте про оподаткування та інші нюанси, які слід враховувати при купівлі, здачі або продажі нерухомості. Час навчатися приймати обґрунтовані рішення при інвестуванні у дохідну нерухомість. двадцять відсотків знижки на курс за промокодом на екрані. Знижка діє до тридцятого червня включно. Посилання на курс та промокод і знижку ви знайдете в описі до цього відео.
Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з четвертого по десяте липня. Ну, перше, я не, зараз не очікую якогось значного просідання котирувань на міжбанку і на готівковому ринку. Крім того, четвертого липня, я нагадаю, ми ролик записуємо третього липня, він вийде якраз четвертого липня. четвертого липня Сполучені Штати, вони святкують День Незалежності. Таким чином, валютний ринок по доларах в Сполучених Штатах в Україні він буде працювати на міжбанку на умовах ТОМ. Тобто поставка розрахунків гривні цим днем, а поставка валюти наступним днем, тому що долар не ходить. В кінцевому варіанті це призведе до того, що обсяги операцій четвертого липня знижуться, знизяться, тому що основний обсяг у нас якраз у доларі, а форм розраху-, форма розрахунків ТОМом, вона не дуже популярна серед наших клієнтів. І тому я очікую, що четвертого липня у нас будуть операції на міжбанку десь по системі Bloomberg десь від ста тридцяти до ста шістдесяти мільйонів доларів максимум. А от в усі інші дні обсяги операцій на міжбанку будуть по системі Bloomberg десь зареєстровані в межах від ста сімдесяти до двохсот вісімдесяти мільйонів доларів. Крім того, якщо будемо дивитися на ситуацію, то, наприклад, той же самий заход коштів від ем ве еф два і два десятих мільярда доларів, які якраз зайшли сьогодні третього числа, який, то в кінцевому варіанті це підстрахує гривню психологічно, це позитивний фактор для ринку. Крім того, це підстрахує зе ве ер вже по, будемо говорити так, по даних за липень цього року і надасть Національному банку можливість все ж таки, враховуючи отримання цих коштів, більш активно виходити з інтервенціями на ринок, на міжбанк і таким чином підтримувати курс гривні на міжбанковському ринку відносно долара на, ну, потрібному для Національного банку рівні. Крім того, будуть впливати традиційно на курс євро в Україні, буде впливати поведінка пари євро-долар на міжнародному ринку. Зараз ви бачите таблицю на третє нуль сьоме двадцять четвертого року, якраз на цей момент, коли ми записуємо цей ролик, що у нас відбувається. В принципі, ми бачимо, що десь в межах так один нуль сімдесят шість зараз якраз у нас євро відносно долара. Ну, тобто такі стрибки є, але вони зараз в валютному ралі такого великого там немає. На четверте-десяте липня мій прогноз по парі євро-долар – це коридор від один нуль шістдесят шість до одного цілих нуль вісімдесят двох долара за євро. І враховуючи те, що Національний банк залишається основним продавцем долара на міжбанку, то своїми інтервенціями фактично Національний банк робить і офіційний курс, він на нього суттєво впливає, і взагалі е, формує таким чином е, курсовий тренд на ринку. Тобто він втручає все ж таки в ринок через свої інтервенції, направляє курсовий тренд в необхідний собі бік. Це теж не потрібно скривати, це нормальна практика, тобто ситуація контрольована з точки зору Національного банку. Ну і сам прогноз.
Як же я саме з четвертого по десяте липня? Як я вже говорив, з четвертого по десяте липня мій прогноз по парі євро-долар – це коридор від один нуль шістдесят шість до один нуль вісімдесят два долара за євро. І таким чином на міжбанки, якщо закладати коридор по долару на міжбанку від сорока шістдесяти до сорока одної десяти гривень, то через перерахунок пари євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро тоді буде на цей період в межах від сорока трьох двадцяти семи до сорока чотирьох сорока семи гривень за євро. Тепер переходимо до готівкового ринку. Перше, все ж таки, активність клієнтів на готівковому ринку буде залишатися високою з перевищенням обсягів купівлі валюти населенням від над розмірами її здачі, над обсягами її здачі в ті ж самі обмінники. Ви зараз бачите таблицю, це на останній от якраз день нашого ролику, коли я записую, за останні тридцять днів ви бачите динаміку, і ви бачите, що от єдине, що на кінець місяця було така ситуація, коли майже ноль був, тобто і не перевищення було, і не зниження було в кінцевому варіанті, але вже потім знову пішла ситуація, коли купують валюти більше населення, ніж її здає. Тому та ситуація буде відбуватися зараз і всі наступні дні. Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть мати спред по долару між купівлею і продажем двадцять тридцять копійок і будуть тримати спред в, по євро в межах від двадцяти до сорока копійок. Хоча будуть залишатися, як я називаю, жадібні обмінники, які виставляти будуть спред і по долару, і по євро до однієї гривні. Коридор купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від сорока тридцяти до сорока одної сорока п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока п'ятдесяти до сорока одної сорока гривень за долар. Щодо євро, то котирування євро в банках, готівкового євро, підкреслюю, будуть в межах коридору купівлі та продажу від сорока трьох десяти до сорока чотирьох сімдесяти гривень, а в пунктах обміну валют фінкомпанії це, цей коридор буде від сорока трьох сорока до сорока чотирьох шістдесяти гривень за євро. Ну і крім того, традиційно, в залежності від ступені конкуренції, близькості до зони бойових дій і взагалі від економічної ситуації в тому чи іншому регіоні, мій по цей прогноз, який я сказав, може ще відрізнятися на плюс-мінус п'ять-десять копійок в залежності від і по купівлі, і продажу, в залежності від регіону і від рівня конкуренції між обмінними пунктами саме в цьому регіоні. Ну, на цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Ви на каналі Finance точка ua. Ставте лайки, задавайте питання. Крім того, коментуйте, будь ласка, нам дуже приємно, коли ви коментуєте наші ролики. Ну, а якщо будуть якісь ще додаткові питання, то ви знаєте, ви можете написати мені їх особисті або тут під роликом. Крім того, якщо ви ще не підписані на наш канал, будь ласка, підпишіться, нам дуже приємно, коли у нас зростає кількість наших підписників. Всім мирного неба, все буде добре.